Вітаю, шановне товариство! Мало виростити гарний врожай, а треба ще його і гарно зберегти. І ми бачимо багато порад про терміни збору врожаю, тобто коли зібрати цибулю, щоб вона гарно зберігалася. Звісно, термін збору – це дуже важливий фактор, який впливає на термін зберігання. Але для цибулі це далеко не єдиний фактор, який забезпечує її довготривале і якісне зберігання. Отож, коли збирати цибулю? Ну, я сподіваюся, що всі вже розуміють, що тут не треба прив'язуватися ні до дат, ні до якихось народних забобонів, а лише до стану, в якому перебуває цибуля. А саме, якщо цибуля попадала, то її пора збирати. Коли стебло переламалося, то це знак того, що в цибулину більше не поступають поживні речовини, які виробляються в результаті фотосинтезу. А значить, уже що виросло, те виросло, і більшою вона вже не стане. Таку цибулю можна зразу збирати ось таким зеленим листям. Якщо ж погода стоїть суха і жарка, можна її ще залишити на декілька днів на грядці, щоб листя підсохло природнім шляхом. А якщо ви збираєте з зеленим листям, ні в якому разі не обрізайте це листя зразу ж після збору цибулі. Спочатку покладіть цибулю у затінене, гарно провітрюване місце, щоб листя повністю висохло само по собі і лише потім можете його обрізати. Отож, другий і дуже важливий фактор тривалого зберігання – це те, що цибулю потрібно дуже якісно і гарно просушити. А також терміни зберігання цибулі дуже залежать від сорту. Найгірше зберігаються білі сорти цибулі. Деякі сорти цієї групи можуть почати рости вже на другий-третій місяць після збору. В домашніх умовах дуже складно забезпечити оптимальні умови для зберігання білих сортів цибулі, тому раджу її з'їдати в першу чергу. Також погано зберігаються червоні солодкі салатні сорти цибулі. Лусочки таких сортів дуже соковиті, і тому такі цибулинки дуже чутливі до зміни вологості.
А якщо в приміщенні недостатньо вологи, то лусочки будуть усихати, ну і, звісно, буде усихати ваша цибулинка. Якщо ж вологи надміру, то цибуля почне гнити. Найкраще зберігаються жовті сорти цибулі, але й тут є свої нюанси. У професійних сортів жовтої цибулі є чіткий розподіл. Є сорти, які призначаються для переробки, а є ті, які призначаються для тривалого зберігання. Наприклад, такий досить популярний сорт, як Exhibition F1, це якраз цибуля для переробки, тому цей сорт зберігається не надто гарно. Що ж стосується сортів для зимового зберігання, то я для себе знайшла такий сорт, як Тамара F1. Він зберігається, при гарних умовах практично до червня місяця. Але, звісно, це далеко не єдиний сорт для зимового зберігання. Ну і, звісно, важливі подальші умови зимового зберігання. В ідеалі цибуля має зберігатися в сухому, темному і прохолодному приміщенні. Але з цих трьох умов, як на мене, треба виділити ключове слово – це сухе приміщення. Бо найбільше шкодить цибулі надмірна волога. Справа в тому, що в сухому лушпинні цибулі є речовини, які гальмують ріст цибулини. Але під дією підвищеної вологості ці речовини починають розкладатися і дають сигнал цибулині «треба рости». Отже, приміщення, де зберігається цибуля, в першу чергу повинно бути сухим. І в сухому приміщенні цибуля плюс-мінус гарно переживе, наприклад, температурні негаразди, чи надто високу температуру, чи навіть мінусові температури. Ну і, звісно, бажано приставити до цибулі охоронця, щоб ніхто не покрав цей чудовий врожай.